Понад 20 аграріїв з Волині та різних куточків України і Польщі з'їхалися на День поля, що відбувся сьогодні в селі Усичі Луцького району, розповів Суспільному організатор Володимир Шегедин. Аграрій каже, презентуватиме нові сорти бульби, вирощені на 2 гектарах землі. Вони не продаються, їх можна використовувати лише з метою селекції та дослідів.
Взагалі у нас в колекції є близько 70 сортів, на цій ділянці є близько 40 сортів. Але ми будемо показувати 20 сортів, з них 11 сортів французьких, які до нас приїхали в Україну вперше, які ще навіть немає в реєстрі сортів України, які знаходяться на випробуванні.
На 10 гектарах у Сарненському районі вирощує бульбу Михайло Ковальчук. Фермер каже, на День поля приїздить вдруге.
Люблю вирощувати щось нове. Щось їду, щось нове привозю, вирощую 2, 3, 4, 5 сортів. Зараз у нас десь 5 сортів є. Брали тут у них на полі цьому прошлий год. Ну, хочемо щось нове, французьке, заінтересували французькі.
Анджей Ковалік, фермер з Польщі, каже, цікавиться технологіями вирощування картоплі, тож приїздить обмінюватись досвідом на Волинь.
Tylko te odmiany właśnie nie idą z Ukrainy tam na Polskę, bo są ostre obostrzenia fitosanitarne.
Тільки не можу ввезти в Польщу з України картоплю, бо діють суворі фітосанітарні заборони.
Jednakże
Але дуже смачна ваша картопля.
ziemniaki.
Картопля друга за соціальною значимістю серед харчів в Україні, каже керівник Волинської сільськогосподарської державної дослідної станції Петро Савчук. Аграрний науковець розповів Суспільному, Україна втратила родючі землі на окупованих територіях півдня.
Бойові дії на великій території значній, і ми втратили ці потенційні потужності, які були по вирощуванню, особливо ранніх сортів. Вони, наприклад, такий сорт тирас вони збирали два рази в рік і наповнювали саме південь цією продукцією своєю українською високоякісною. Тому, власне, Західна Україна і Центральна Україна, вона зараз надзвичайно великий вплив на вирощування картоплі здійснює, адже не тільки культура, як я казав, стратегічна, але це і елемент продовольчої безпеки, це і продовження розвитку наукової компоненти у вигляді насінництва і селекції.
Начальник відділу рослинництва і технічної політики обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книж каже, цього сезону картоплі в області посадили 84 тисячі гектарів.
В цілому погода позитивно позначилась на розвитку картоплі. Ми зараз стоїмо на порозі збору і очікуємо, що урожай цьогорічної картоплі буде не гірший, ніж урожай попередніх років. Орієнтовний обсяг – це понад 1 мільйон.
На Волині День поля відбувся в 13-те, сказав фермер Володимир Шегедин. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.